Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Як зазвичай, інтуїтивно вибирайте свою карту. Якщо вам занадто, як сказати, я швидко говорю, натискайте на паузу, інтуїтивно виберіть свою карту і прослухайте розклад. Можливо, таро дасть вам якісь підказочки. Карта номер один. У нас старший аркан, це в першу чергу говорить, що день важливий. Але, дивіться, у нас підвішений карта або повішений. Я більше бачу не повішений, а більше як підвішений. Чому? Тому що тут людина, якщо захоче, може сама себе звільнити. Ось, голова на плечах є, руки теж є, вільні. Ось, тут людина сама себе підвішує в таке становище. Тобто, сьогодні можете ви опинитися в якомусь становищі, наприклад, глухий кут. Не намагайтеся відти вирватися, так? Знайти обов'язково якогось виходу. Просто сядьте і почекайте. Подумайте над своєю ситуацією, подумайте, як ви туди потрапили. Розберіться в цій ситуації. Сьогодні можуть бути через те, що тут птахи, можуть бути якісь інсайти приходити, якісь розмови коло вас точитися, тобто оточувати вас. Не звертайте на це уваги, не намагайтеся переконати в ком, когось переконати, що ви не слон, наприклад. Не, не намагайтеся, сьогодні все рівно у вас це не вийде, або вийде незграбно. Краще перечекайте цей момент. Карта номер два. Королева, ні, четвірка. Чомусь, от бачите, я подумала, не бачила ось що тут, тільки побачила, і це не бачила, думала корона. Це четвірочка монет. А, ну, що можна сказати? Стабільна ситуація у фінансах. Тобто, за сьогодні вже на кінець стабілізується. У вас було або густо, або пусто, або перебивали з копійку на копійку, з копійки на копійку. Ось, а, тут а, скажу відверто, з однієї сторони стабільна ситуація, з другої сторони карта попереджає, не тратьте сьогодні гроші. Чому? Тому що наступна карта п'ятірка, а це коли вам грошей буде не вистачати. Тобто ця карта вам радить в першу чергу, ви відкладіть лишню копійку, якщо вона у вас є. Не тратьте просто так будь-куди і тому подібне.
Краще притримайте гроші. Ось, не зичте нікому і не тратьте. Ось якось так. І якщо у відносинах, то вам вдасться, наприклад, сьогодні стабілізувати ситуацію між вами, закріпити, зробити фундамент. Хтось, можливо, дійсно будує хату. Це фундамент, мої дорогенькі, у відносинах, на роботі. Можливо, вам вдасться на роботі закріпитися. Ось якось так. Карта номер три. У нас тут самітник, теж старший аркан. І важливий день, тобто пошук себе. В першу чергу це пошук себе, пошук на ваші відповіді. І ця карта завжди говорить, пошукайте, всі відповіді є у вас. Тобто ви можете самі собі дати відповідь на ваші запитання. Це говорить про те, що ви всі відповіді у вас всередині. Покопайтеся у собі. Не треба далеко ходити. Ось, вистачить трохи інтуїтивності, трохи мудрості. Можливо, дійсно, ви сьогодні зустрінетеся з мудрою старшою людиною. Це може бути ваш, ваша бабуся, ваш дідусь. Ось. А це може бути навіть ваш сусід. І ще може бути, наприклад, якась порада. Або від вас мудра порада, або від когось вам мудра порада. Це, знаєте, вічний, ще можна сказати, странник, як то кажуть. Не подорожувальник, не подору... подорожувальник, а странник, який, знаєте, отак ходить, проповідує, якось так. Гаразд, мої дорогенькі. До речі, бачите, світло несете завжди ви у собі. Не треба його далеко шукати. І наберіться терпіння. Сьогодні, можливо, вам захочеться дійсно усамітнитись, подумати на самоті. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!